Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас на навчання за освітньою програмою «Фінанси і кредит», яке здійснює кафедра фінансів ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Фінансист – це професія людини, яка генерує, приваблює, примножує, оперує з великими обсягами грошових коштів. Сучасний фахівець з фінансів – це людина зі смартфоном в руках, одним кліком якої мобільні додатки видають саме ту інформацію, яка необхідна для прийняття найефективнішого бізнес-рішення. Фінансист, як ніхто, цінує свій час, бо час – це гроші. Студент кафедри фінансів прагне фінансової незалежності, сучасних інструментів для примноження прибутків компанії, ефективного поєднання робочого часу та особистого життя, реалізації власних проєктів, створення і примноження власного бізнесу. Враховуючи ці потреби, перевагами навчання за освітньою програмою «Фінанси і кредит» є індивідуальна траєкторія навчання, під час реалізації якої студент досягне власних цілей, для здійснення яких володіє навичками, вирішення завдань з планування, куди вкласти гроші, кому, у кого і скільки позичити, вміння раціонально розпоряджатися коштами, знаходження шляхів зменшення витрат і збільшення прибутку, здійснення фінансового контролю, обрання ефективних форм розрахунків і умов платежів, орієнтування в оподаткуванні, вміння захищати заощадження від інфляції.
Використання інноваційних методів навчання, майстер-класи, дискусії, круглі столи, бізнес-симулятори, тренінги від успішних компаній та бранчі з найкращими бізнес-фахівцями, володіння сучасними діджитал-інструментами від фінансових платформ до соціальних мереж, оволодіння за бажанням другою іноземною мовою з нуля, висока кваліфікація професорів, доцентів кафедри фінансів, які або працюють в бізнесі, або є на зв'язку з ним, тому мають саме сучасні практичні знання та навички з фінансів і кредиту. Працевлаштування вже в період навчання, бо практичність знань та навичок приваблює роботодавців, можливість поєднання навчання з роботою наших студентів, створити та зробити успішним власний бізнес. Випускники фінансів та кредиту нашого університету імені Семена Кузнеця входять в категорію найбільш затребуваних ринком і мають низку переваг. Отримують високу заробітну плату та значні нефінансові бонуси, грамотно керують особистими фінансами, формують пасивний дохід, знають, як забезпечити високий рівень життя для себе та своїх близьких, обирають бажане місце роботи та робочий графік. Вас чекають великі, середні, малі підприємства, міжнародні фінансові корпорації, IT-компанії, аудиторські компанії, банки, інвестиційні фонди, біржі, державні органи влади на посадах фінансових директорів, фінансових аналітиків, менеджерів і топ-менеджерів, бізнес-аналітиків в IT-проектах, інвестиційних менеджерів, фінансових консультантів, інспекторів і аудиторів, менеджерів з управління проектами та ризиками, активами та капіталом, антикризових менеджерів та інші.
І взагалі самостійно реалізують свою мрію про власний бізнес. Є успішними гравцями на ринку праці. З нашими випускниками важко конкурувати. Серед усіх претендентів на вакансію оберуть саме наших, бо здобуті навички відповідають вимогам посади. Позачасову актуальність. Навіть якщо ви закінчили навчальний заклад дуже давно, отримані знання і навички залишаються з вами на довгі роки, а значить, перед вами завжди відкриті двері безлічі компаній і фінансових організацій, які часто страждають від нестачі грамотних кадрів. Перспективи кар'єрного росту. Вміння грамотно застосовувати всі отримані знання та аналітичний склад розуму допоможуть фахівцеві дорости до фінансового директора і навіть власника бізнесу. Вільний доступ до міжнародного ринку праці. Наші випускники працюють в багатьох країнах Європи і світу. Наш диплом міжнародного зразку не потребує підтвердження. В Німеччині, наприклад, саме випускники освітньої програми «Фінанси і кредит» ХНЕУ імені Семена Кузнеця входять до електронної бази тих дипломів, які визнаються урядом Німеччини. Бажаєте стати затребуваним спеціалістом в сфері фінансів як в Україні, так і за кордоном? Тоді зробіть перший крок до успішної кар'єри. Подайте заяву на вступ до кафедри фінансів ХНЕУ імені Семена Кузнеця прямо зараз!